Вітаю, шановні! Поговоримо про тактику і стратегію війни. Дуже багато перекручень іде у ЗМІ, дуже багато неправди кажуть так звані військові експерти. А все дуже просто знайти у підручниках. Підручників дуже багато, вони у відкритому доступі, вони в мережі дуже легко шукаються, але чомусь туди ніхто не заглядає, не вивчає, навіть не цікавиться значенням термінів. У нас іде війна, яку всі дивляться, так би мовити, онлайн, в прямому режимі, в прямому ефірі. Всі знають про події, які відбуваються на фронті майже через годину після того, як там щось відбулося, а інколи навіть раніше. Але коментарі, які лунають навколо війни, військових дій, військових операцій, вони, м'яко кажучи, неправдиві. По-перше, треба розуміти, що у війни завжди є тактика, є стратегія у кожної сторони. Також застосовується певна тактика на певних ділянках для певної мети, для виконання певної задачі. І навколо лунають терміни, а люди їх розуміють зовсім не так, як вони насправді мають розумітися. Тому декілька пояснень. По-перше, ЗСУ застосовує тактику, яка раніше не застосовувалась ані за радянських часів, ані будь-коли раніше. На наших територіях така тактика застосовувалась, хіба що в якомусь так первісному вигляді тисячу і більше років тому. Комусь це буде здаватись дуже дивним, але насправді це так. Тактика, яка застосовувалася ще за часів скіфів, виявилась найдієвішою тактикою, яка взагалі може застосовуватись у степах і взагалі по всій території України. Що ж це за тактика? Вона має назву маневрова оборона або мобільна оборона. Це сучасний термін, інколи використовують інші терміни, але цей найбільш поширений. В чому ж вона полягає? Вона полягає в тому, що не створюється суцільна або якась стаціонарна лінія оборони. Оборони як такої нема. Тобто по території якомога більшій розосереджені військові, які завдають точкових ударів по ворогу. А ворог передовими частинами або якимись групами втягується глибоко на територію тих, хто обороняється. Тобто якась частина, або якийсь підрозділ, або якась група військових глибоко занурюється в нашу територію І потім завдається багато точкових ударів. Ворог не знає, в який бік завдати удару, який буде нищівним, бо нема зосередження війська, яке обороняється. Доводиться ворогу шукати війська на незнайомій території. Він не знає, де що зосереджене, як воно переміщується. Оборона постійно змінюється. Місце розташування війська, яке обороняється, постійно змінюється. А занурившись дуже глибоко, ворог опиняється в ситуації, коли дуже складно підтягувати ресурси. І людські, і зброї, і боєкомплекту, і харчів, і ліків, і всього іншого. Він опиняється, так би мовити, в добровільному оточенні. Він далеко занурився, а оточення, ну, майже повністю відбувається миттєво, бо та сторона, яка обороняється, вона може завдавати удару з будь-якого боку, що й відбувається зазвичай під час оточення. А ресурсів для того, щоб закріпитись і щоб створити вже свою лінію оборони або взагалі оборонні якісь рубежі, ворог не може. Інколи цю тактику називають тактика тисячі ударів або тисяча ножових ударів, по-різному її називають, але насправді це тактика мобільної оборони. Тобто оборона мобільна. Занурюється ворог, його знищують, його довбуть, руйнують його логістику, і він вимушений з величезними втратами повертатись назад. Ми цю тактику спостерігали в перші дні, в перші тижні і навіть в перші місяці повномасштабного вторгнення Московії в Україну. Коли дуже далеко позаходили колони, яких там знищили, в них не було ані харчів, ані ліків, ані поповнення особового складу, а поповнення техніки, озброєння і всього іншого. Вони позалазили глибоко і вимушені були повернутися. Це відбулося в Київській області, в Чернігівській, в Сумській, і потім ще й в Миколаївській, і Херсонській. Багато де це все відбувалося. Бої, бої, бої. І з величезними втратами. Хоч у їх і була перевага в кількості, але вони не знали, з якого боку хто нанесе черговий удар, і вимушені були відійти. Але згодом ця тактика московитами була зрозуміла, і вони припинили таке глибоке занурення. І тактика мобільної оборони, вона припинила бути настільки актуальною, бо її ефективність тільки в разі того, вона показується, ця ефективність тільки в разі глибокого занурення війська противника. Більше таких помилок московити не робили. Потім Була застосована тактика, яка має цікаву таку назву «липучка для мух». Тобто тактика полягає в тому, що в якійсь окремій ділянці або на якомусь окремому проміжку якомога меншому фронту зосереджуються головні військові бойові дії. Це ми спостерігали дуже яскраво навколо Бахмуту. Само місто Бахмут, воно не має настільки стратегічного значення, скільки туди було витрачено війська. І ця тактика, вона полягає в тому, щоб зосередити війська, які наступають, на якомога меншій території. Тобто це як на маленькій ділянці або на якомусь там окремому рубежі набагато простіше знищити ворога, коли вони зберуться десь у купку. Зібралися до купки, туди і прилетіло. І одним ударом знищено максимальна їх кількість. Це так само працює і в масштабах всього фронту. Коли зосереджена величезна кількість війська в одній точці, так би мовити, ну, умовно, це в масштабах фронту це точка. Якщо зосереджені там всі війська, то потужною зброєю набагато легше їх нищити. От уявімо, щоб вони були всі розсереджені, тобто розподілені рівномірно по всьому фронту. Була б така ефективність від тих самих хаймарсів, від далекобійної артилерії, яка дуже потужна. Була б ефективність? Ні. Бо витрачати ракету «Хаймарс» на 5-10 осіб або на боєкомплект якийсь там у бліндажі на сотню снарядів дуже помилково, це неправильно, це неефективно. А коли зосереджена сотня, тисяча осіб в одній будівлі, наприклад, або десь на маленькій території, десь зосереджений величезний боєзапас, боєкомплект з тисячі снарядів, мін і всього іншого озброєння, або паливо-мастильних матеріалів, або техніки тієї самої. В одному місці, на одній ділянці, що можна вдарити однією всього ракетою і знищити найбільшу їх кількість, це доволі ефективно і це працює. І задача полягає в тому, щоб переконати ворога, що ось ця ділянка най-най-най цікавіше для їх наступу. Це дуже складна тактика, це дуже складно зробити. Це працюють всі підрозділи, починаючи від інформаційної війни і закінчуючи розвідкою, контррозвідкою, щоб переконати ворога, що наступати величезною силою для прориву, для нанесення якогось нищівного удару, начебто по ЗСУ, вони почали штурмувати Бахмут. Витратили величезну кількість особового складу, техніки, озброєння, боєкомплекту, всіх ресурсів, які взагалі використовуються в війні. Вони витратили на одній маленькій ділянці, де їх набагато простіше було знищувати. Так, втрати у нас на цій ділянці також є, і вони найбільші з усього фронту. Але уявіть, якщо б оце все було розосереджено на увесь фронт, втрати були б менші? Навряд. А таким чином ми втрат не зазнали більше, ніж могли зазнати, а ворог зазнав величезних втрат. Бо ми не можемо мати тисячі артсистем, тисячі танків розосереджені по всьому фронту, щоб тримати будь-де будь-яку атаку. Тому ми зосередили в одному місці, їх туди виманили, їх туди затягнули і знищили всіх, хто там зібрався. Саме тому і називається це липучка для мух, що вони влазять, а вибратись не можуть. Їх туди приманює, оцих мух, оцих тарганів, вони там збираються і всі там дохнуть. І в цьому полягала ця тактика. До речі, ця ж тактика досі діє, і ми спостерігаємо, ну, навколо Бахмуту вже не так це відбувається яскраво, хоча все ж таки відбувається, але чудово це можна побачити на прикладі Авдіївки, де зосереджена величезна їх кількість. У нас там набагато кращі позиції, і там нищиться їх дуже-дуже багато з мінімальними втратами з нашого боку. Бо це чергова липучка для мух. І московити вже і самі розуміють, як воно діє, вони самі розуміють повну безперспективність атаки тієї Авдіївки, але, ну, логіка в них там не завжди присутня, скоріш, вона майже завжди не присутня в їх діях, і вони купилися черговий раз на ту саму помилку.
Але є ще тактика, про яку не кажуть, що це тактика. І навіть кажуть про те, що ця ситуація дуже-дуже погана для нас. Обговорюють як в Україні, так і за межами України. І кажуть про те, що якщо це все відбудеться, то Україна в цьому випадку програє. А про що ж мова? А мова про затяжну війну, про зупинення фронту. І всі гадають, що це зупинилось все, це ми програємо, бо все зупинилося. І, звичайно, і досягнення перемоги начебто зупинилось. Але якщо ви відкриєте військові підручники, то вимотування ворога і позиційна війна, і оце затяжна війна або затяжні бойові дії – це також тактика. Але мова йде про те, а чи програє в такому випадку Україна чи ні. Ну, по-перше, треба розуміти, що московити не зупиняються. Вони не прагнуть зайняти позиції і стояти на місці. Ніяк не прагнуть. По-друге, треба розуміти, що та сторона, яка тримає оборону, а не нападає, вона завжди має менші втрати. І вона в бойових діях завжди має перевагу. Тобто перемагає. І якщо фронт зупиниться, тобто ЗСУ, тобто Україна, припинить штурмувати, нападати, атакувати, наступати, чомусь всі хочуть казати наступати, хоча ну, це не зовсім правильний термін з точки зору тактики. Але Україна стоїть на місці, а її атакує ворог. Атакує, атакує, атакує. Раніше така тактика була невигідна, бо ворог мав значну кількаразову перевагу в далекобійній зброї. І тому, сидячи на місці, ЗСУ потрапляли під постійний обстріл, оцей так званий вогневий вал. Тобто це йде нищення всієї території. На цій території винищується все підряд. Це як комбайн йде і не минає жодної там травини на полі. От такий спосіб був застосований з боку Московії стосовно будь-яких ліній оборони України. Але зараз Вже дійшов, на війні дійшов паритет у далекобійній зброї, у артилерії. І от тепер такої переваги нема. Тобто, якщо стоять ЗСУ на місці, то їх не так просто вже обстрілювати отією артилерією і застосовувати вогневий вал. Бо ЗСУ у відповідь луплять ці артсистеми набагато швидше, ніж вони наші. У кілька раз швидше, у кілька раз більше. Тож застосувати тактику вогневого валу вони вже не можуть. І вони застосовують іншу тактику. Оті так звані всім відомі м'ясні атаки. Але в обороні нищити живу силу противника, яка пішим ходом наступає, набагато-набагато простіше. В рази, в десятки разів простіше, ніж штурмувати їх позиції. Тож, у разі позиційної війни, затяжної війни, виграє та сторона, яка обороняється. Нас намагаються переконати, що це ж передих, це ж Московія матиме час відновити це все. Чекайте. Тобто Московія може за короткий час створити, виробити тисячі танків, тисячі бронемашин, тисячі артсистем? Ні, не може. Радянський Союз з його потужним ВПК, військово-промисловим комплексом, це створював десятки років по всьому Радянському Союзу. Більшість цієї потужності була зосереджена якраз в Україні. І оце все, що десятки років створювалось, зараз використовує Московія. Вона не може відтворити це все ані за рік, ані за 5, ані за 10, 20, 30 і навіть 50 років. Ведучи бойові дії, відновити потужність своєї армії, щоб вона була така сама, як станом на початок лютого 22 року, вони не можуть. Вони витрачають, навіть зараз витрачають під час бойових дій у рази більше, ніж можуть ремонтувати, не кажучи про те, щоб будувати з нуля. Тож, позиційна війна йде нам на користь. Так, перемога відтерміновується, перемога буде набагато пізніше. Але дуже велике питання, а якою ж має бути та перемога? Ну, вигнали ми їх з території України до кордонів 91-го року. І що далі?
Зупинились на кордоні. А що далі? Це не буде та сама позиційна війна, тільки вже не на фронті на території України, а вздовж кордону. Це буде та сама позиційна війна, яка відбувається зараз в Чернігівській, Сумській, Харківській області. Там на кордоні стоять наші, з їхнього боку стоять вони і один одного обстрілюють. І це є та сама позиційна війна. І всі кажуть, що отам нормально. А якщо це буде на фронті, то це погано. Тобто, або хтось бреше, або хтось не розуміє, про що він взагалі говорить. Позиційна війна – це наша і є перемога. Вони витрачають набагато більше, ніж ми. Якщо у їх є перевага у озброєнні, у скільки разів? Якщо у їх є перевага у техніці, у скільки разів? Якщо у їх є перевага у особовому складі, у скільки разів? В два, в три. А коли на позиціях ЗСУ обороняється, тобто ведеться позиційна війна, оце затяжна війна, то наші втрати в 10 разів менше. Уявляєте? У їх перевага в 2-3 рази чисельністю, хоча насправді там зараз перевага тільки в людях є. Якщо у їх є перевага в 2-3 рази, а витрачають вони в 10 разів більше, ніж ми, так хто ж тоді перемагає? Тож не треба казати, що позиційна затяжна війна, оце зупинка, це погано для України. Ми насправді цього і прагнемо. Тільки місце цієї позиційної війни ми хочемо не вздовж там Дніпра, не вздовж, так би мовити, адміністративних кордонів там Донецької, Луганської області, а вздовж кордону 91-го року. І це буде те саме, тільки там, а не тут. Ось коротко про те, які тактики і стратегії застосовуються зараз у війні, які застосовують наші Збройні сили. Але є стратегія, так би мовити, стратегія. Мало хто відрізняє взагалі тактику від стратегії, але треба розуміти, що стратегія – це загальне, те, що взагалі робиться на фронті. Зараз стратегія, уже можна зрозуміти, що стратегія України полягає в тому, щоб звільнити Херсонську, Запорізьку область і якомога скоріше зайти або, можна сказати, звільнити Крим. Про так званий Донбас, хоча він давно вже не Донбас, і це давня радянська термінологія, яка взагалі не стосується адміністративних якихось кордонів, можна казати Донецька, Луганська область. От про них вже не йдеться, щоб їх там звільняти, не звільняти. Їх, скоріш за все, залишать вже на політичні рішення, на домовленості, на угоди. А от військовим шляхом звільняти будуть Херсонську, Запорізьку і Кримську територію. Якщо у вас якісь є сумніви, що так воно є, можете пошукати самі інформацію про маневрову оборону, про тактику липучки для мух, про тактику затяжної війни на виснаження. Різні є терміни, є різні назви цих тактик, але вони як були, так і є. І ці тактики існують сотні-сотні років. Вони застосовувались у різних війнах і показали свою ефективність, але тільки за умови однієї, от тієї стратегічної умови, коли війська, ведучи бойові дії, цінують найбільше людський ресурс. Тоді ця тактика працює. Тоді вона ефективна, вона має бути застосована і вона є основною тактикою. А якщо людського ресурсу не шкодують, тоді все це руйнується. І Московія чудово демонструє, що вона не ладна застосувати будь-яку тактику, окрім тієї, що кинути всі ресурси бездумно, без логіки, без тактики, без стратегії. Просто кидати ці ресурси в топку, сподіваючись, що топка лусне від тієї кількості дров, яких туди накидають. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарі. Наголошую, що треба підписатись на канал, поставити лайк, поширити обов'язково це відео, написати коментар. Для вас це нічого не варто, це дуже легко, а для мене буде приємно. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.